Добрий день, друзі! З вами Павло Себастьянович. Сьогодні ми будемо говорити про прокурорів. Зараз дуже складно когось здивувати якимись історіями взаємовідносин силовиків та бізнесменів, але ця історія вже зовсім за межами. Почалася вона з того, що в офісі та помешканнях власника підприємства Медінова, його менеджерів та партнерів пройшли обшуки. Цим тепер нікого не здивуєш, і річ не в зрозумілому та невиправданому наїзді на бізнес. Про це вже потім буде окрема розповідь. А от що цікаво. Під час обшуку у домівки одного з партнерів знаходять гроші сто одна тисяча євро. Їх вилучають. Прокурор Голосіївської окружної прокуратури Володимир Вінніков під час обшуку радісно коментує цей факт, що на знайдені та вилучені кошти поїде відпочивати. Він так і каже, і людина, до якої прийшли на обшук, вносить це в протокол. Ця заява прямо фіксується в протоколі. Але потім з'ясовується, що прокурор Вінніков не жартував. В травні дві тисячі двадцять четвертого при передачі справи з прокуратури в НАБУ в сейфі з речовими доказами цих грошей не знайшлося. Зникнення ста одної тисячі євро з сейфу зберігання речових доказів зафіксовано, і одночасно на своєму робочому місці в Голосіївській прокуратурі перестав з'являтися прокурор Вінніков, який веде справу Медінови. Де відпочиває прокурор і куди ділися вилучені як речові докази, але не конфісковані гроші, керівництво Голосіївської прокуратури не знає. Сподіваюсь, що це не кінець цієї історії, бо постраждалий засновник Медінова Віктор Московченко вирішив винести її в публічну площину. Ви просто уявіть, скільки історій, про які ми не знаємо. От зараз дуже гучна історія про заступника генерального прокурора Вербицького, дівчина якого отримала раптом позашляховик Порш більш ніж за сто тисяч доларів і будиночок більш ніж за один мільйон доларів.
Дмитро Вербицький на пасажирському сидінні поруч з Ільницькою. А тут вже він за кермом. Скільки ж коштує такий будинок? На профільних сайтах можна знайти оголошення про продаж аналогічного котеджу в цьому ж котеджному містечку Коник. Зазначена вартість майже один мільйон двісті тисяч доларів.
От такий рівень життя у людей, які живуть за наш з вами кошт і мали б виконувати якусь роботу <laughs> по захисту наших з вами прав.
Я хочу вам нагадати, я думаю, багато людей цього, може, і не знали, що в тринадцятому році, в дві тисячі тринадцятому році, в Генеральній прокуратурі працювало триста сорок прокурорів. Тобто триста сорок прокурорів справлялися з прокурорським наглядом по всій країні, коли нас було сорок п'ять мільйонів людей. А зараз, коли нас вже залишилося менш ніж тридцять мільйонів людей, прокурорів стало тисяча вісімсот. Уявіть просто, чим займаються ці люди. Ніхто би про це і не дізнався, якщо б справою не зацікавилося НАБУ. НАБУ вирішила вилучити документи цієї справи, тому що вона була повністю фальсифікована. Повністю. Тобто звинувачення, які були на адресу цієї компанії, всі сфальсифіковані, тому що ця компанія навіть не приймала участь в державних закупівлях, а компанію саме звинувачують в завищених цінах на держзакупівлях. А ця компанія просто дистриб'ютор, який імпортує західну медичну техніку. От така ситуація. Потім в процесі справи була сфальсифікована навіть експертиза. І я не знаю, як НАБУ буде це розслідувати, там стільки складових цієї справи. І коли НАБУ вилучає справу з прокуратури, звичайно, НАБУ вилучає і речові докази. Але з'ясувалося, що грошей вже немає. І можна зараз уявити, скільки ще грошей було вилучено під час обшуків, скільки вже вкрадено і витрачено, тому що ми ж знаємо, що справи можуть тривати роками. Тобто прокурори вже могли просто користуватися цими грошами багато років і не перед ким не звітувати по цих грошах. А справи затягували на роки, і ніхто не знає, скільки років будуть вони тривати. Тобто прямо зараз, на мій погляд, НАБУ має провести розслідування по всіх речових доказах, які є в країні. Як вони зберігаються, чи не поїхали масово наші прокурори з речовими доказами за кордон.